Це телеканали Тернопіль 1 та НТБ. Ми продовжуємо свою роботу. В студії Артур Шалик. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз. Дарувати світло в темні часи – це так важливо, підтримувати один одного і хоча б на трішечки забути про якісь негаразди. Зокрема, 10 травня у Тернополі проходитиме концерт інклюзивний «Відчинилося життя». Про нього та й не тільки спілкуємося сьогодні у студії, адже завітали до нас гості із славного міста Львів. Вітайте, Оксана Потимко, засновниця концертного проєкту «Відчинилося життя», доктор філософії, а також Ярослав Нудик, артист вокальної формації «Піккардійська терція», заслужений артист України, лауреат Шевченківської премії. Вітаю вас у Тернополі, слава Україні!
Вітаємо!
Та, вітання,
Героям слава!
Радий сьогодні вас бачити, адже маємо нагоду поспілкуватися про унікальний проєкт, як ми вже поспілкувалися поза ефірний час, немає аналогів ні в Україні, ні в Європі.
вітання, слава Україні!
І от, власне, цікаво, і перше питання до вас, пані Оксано, в чому унікальність і складність такого проєкту?
Бачите, Артуре, в Європі є одна єдина людина незряча, котра дозволяє собі виступати в супроводі оркестру. Це Андреа Бочеллі, так, відомий італієць, оперний співак. Він також не бачить, бо виявилося, що не всі знають про те, що він не бачить. Так? Він виступає з оркестром, але він один. Наш проект унікальний тим, що в ньому є три водночас складові. Це оркестр, естрадно-симфонічний оркестр театру Марії Заньковецької. До речі, це єдиний в Україні оркестр, який погодився працювати з незрячими виконавцями. Друга складова – це властиво ці незрячі виконавці, але їх є багато. Їх в цьому концерті буде 10 чи 11, здається, 11. Так, 11 незрячих виконавців. І вони, я хочу звернути на це увагу, вони живуть не у Львові, а вони живуть в різних куточках України. До речі, і в Тернополі так само. Рівне, Тернопіль, Полтава, Кривий Ріг, Вінниця, Хмельницький і так далі. І третя обов'язкова складова – це відомі українські артисти, які підтримують цей проект, власне, своєю присутністю, своїми голосами. І складність проекту полягає у тому, що ми, ну, по-перше, ми не можемо робити стільки репетицій, скільки їх може робити будь-який виконавець, в тому числі Андреа Бочеллі, так? Тому що всі незрячі солісти приїдуть у Львів щойно напередодні концерту. Ми будемо мати рівно одну репетицію, і наступного дня ми виходимо на сцену. У нас 9 травня концерт у Львові, 10-го ми приїжджаємо до Тернополя в драмтеатр. Ось це є перша трудність. Друга трудність. Ці незрячі – це шестеро дітей віком від 9, троє маленьких 9-річних, двоє інших трошки більші, ну і четверо чи п'ятеро дорослих виконавців, які не бачать. От, тобто трудність полягає ще в тому, що незряча людина не може спостерігати за помахом палички диригента. Так?
Розумієте? Тобто диригент подає сигнал.
Як тоді це влаштовано, цікаво?
<laughs> Ми не знаємо. Воно відбувається, очевидно, сам Господь Бог якось це все провадить, воно відбувається на якомусь дуже інтуїтивному рівні, відчуттях. Ну, властиво, ця незряча людина живе в світі звуків, і вона не бачить глядачів в глядацькій залі, так, а вона повністю занурена в себе і в світ музики, і в світ звуків. Очевидно, дуже дослухається. Ну, бачите, от ми вже якось за 15 років ми вже навчилися, незрячі виконавці, працювати з оркестром заньківчан. Ну і в цьому концерті буде дуже багато таких інновацій, новинок, цікавинок. Напевно, ми їх не будемо усі розкривати. Часом ці цікавинки навіть несподівані для нас, для тих, хто готує той концертний проект. От, ну, я впевнена, що глядач буде дуже задоволений. Я всіх запрошую прийти, тому що направду цей концерт мотивує, надихає, ламає стереотипи і просто змушує звичайних людей, які, ну, десь дуже занурені в цю, знаєте, рутину буденну, в якісь проблеми, зрозуміти, що насправді цих проблем немає, що світ довкола тебе барвистий, яскравий, цікавий, креативний, навіть якщо ти не бачиш. Тобто людина, яка стоятиме на сцені, чи ця дитина, чи ця доросла людина, ну, настільки запалює глядача, що люди виходять з цього концерту, ну, радикально інші. Ну, от цьому, мабуть, і є унікальність проекту.
Пане Ярославе, як почалася ваша історія, власне, у цьому проєкті? Адже, як зазначили, 15 років. Це доволі багато, і багато зал у всьому світі і в Україні ви зібрали. Яка роль ваша, окрім того, що ви ходите на сцену, так, співаєте, чи ще доєднуєтесь до якихось процесів?
Ну, ви знаєте, я можу з задоволенням констатувати цей факт, що я не можу так багато говорити, адже я не доктор філософії. Але, в принципі, я мушу сказати, що наша історія, ну саме історія Піккардійської терції, також є достатньо широка у цьому плані. Так, ми робили, скажімо, як Андреа Бочеллі єдиний незрячий, хто співає у супроводі симфонічного оркестру, так само наші діти, з якими ми працюємо, з якими ми товаришуємо, незрячі діти, єдині незрячі діти, котрі співали у супроводі Піккардійської терції.
Так.
Знаєте, тобто це також є такий, ну, своєрідний ексклюзив,
Угу.
ексклюзив в інклюзиві, назвемо це так.
Оце проект «Казка на білих лапах», з яких ми гастролювали Україною.
Так, це був проект «Казка на білих лапах» різдвяний.
Так.
На жаль, ми
10 незрячих дітей з усієї України і Піккардійська терція.
так. Долучилися ми з задоволенням і до проєкту «Відчинилося життя», адже ми брали участь у першому концерті Ну, тобто, коли цей проєкт розпочинався, ми взяли у ньому участь, виступали. А пізніше, ну, воно перетворилося в інші проєкти, проєкт, про який я говорив, от «Казка на білих лапах». От. А зараз, ну, сталося так, що не можу сказати, що я найбільше захворів цим проєктом і цими дітьми, і цими людьми. Хлопці, з якими я співаю, також, але в меншій мірі, тому що вони мають інші зайнятості. Я прикипів до цих людей, розуміючи те, що я їм можу щось дати, що я можу принести щось цим людям своє. От. І, відверто кажучи, зворотній зв'язок, який я отримую взамін, є колосальний просто. Неймовірно колосальний проєкт. Я відверто кажучи, я за 5 років, ну, реально трохи змінився. Я став спокійніший, я став менш агресивний до багатьох речей, до яких ще зовсім нещодавно я був ну, дуже гаряче сприймав. Зараз я до цього вже ставлюся набагато спокійніше, тому що я розумію, що мої проблеми, які для мене були проблемами, взагалі, ну, не можна навіть окреслити словом проблема. Розумієте?
Цей проект не просто надихає, він ще й змінює. Це приємно чути. Цікаво дізнатися, з чого все починалося, так? І навіть не з того, що починалося, а яке було ставлення і чи був страх у незрячих людей, так, відважитися на цей крок, вийти на сцену, заспівати для широкої аудиторії, для широкої публіки. Як це було тоді? Адже зараз вже, коли є такий багаж і досвід, це вже, звісно, по-іншому.
Ну так, багаж справді є, тому що за ці 15 років ми на сценах України, Європи дали, ну, приблизно 90, може трошки більше, десь під сотню концертів. І це Польща, Угорщина, Швеція, Литва, ну, Словаччина і так далі, тобто багато країн Європи. Починалося, Артуре, все, можливо, десь трошки навіть несподівано. Знаєте, виникло таке бажання дати можливість незрячим людям виступити на сцені Національного театру імені Марії Заньковецької. Тобто не в тих будинках культури, в яких зазвичай виступають люди, які не бачать, так? А вийти на сцену театру. Я бачила, що серед незрячих є багато талантів, які справді не можуть себе зреалізувати тільки через те, що вони не бачать. І ними, в принципі, ніхто не цікавиться, їх відштовхують, відфутболюють. І я тоді звернулася до заньківчан, вони погодились надати нам сцену. А далі, знаєте, другою ідеєю виникла от така, ну, така ідея, так, вибачте за тавтологію, щоб дати їм можливість виступити в супроводі оркестру.
Я звернулася до Богдана Мочурада, це тепер народний артист України, він є диригентом Заньківчанського оркестру. Він погодився. Ну, відверто кажучи, він погодився дуже легковажно, тому що він думав, що я жартую. А я прийшла через 2 місяці, буквально, це був десь початок листопада 2007 року. Я прийшла, мабуть, на початку січня 2008 року і оголосила, що Богдан Іванович, 15 січня в нас в вашому театрі прем'єра концерту «Відчинилося життя». І Богдан Іванович ледь не втратив свідомість. Тому що він казав, що в нього вже не було ні Різдва, ні нічого, тому що він не уявляв, як це буде виступати з незрячими. Люди, які не мають музичної освіти спеціальної, люди, які в житті не виступали з оркестром, ну і оркестр, який, ну, незрячий хіба на вулицях бачив, так? От, але якось так, бачите, Бог покерував. Це, до речі, це єдиний раз, коли в нас було 3 репетиції. Було 3 репетиції. Все починалося дуже боязко, тому що на тих репетиціях в незрячих і в оркестру не дуже виходила співпраця. І мені аж потім Богдан Мочурат, диригент, зізнався, що він перед самим концертом написав заяву на звільнення. Він <laughs> зрозумів, що ми дамо цей концерт і після того його звільнять з роботи. І от коли почався концерт, всі зібралися, у нас в залі був переаншлаг, тобто там, де 750 чоловік влізлося майже 1000, дуже багато людей стояли. Ну і відбулося те, що вразило тоді всіх, ну і дало початок ось цим гастролям і цій 15-річній історії. Бо, відверто кажучи, на той час думалося, що це буде один єдиний концерт, який просто порадує тих незрячих людей. Ну, ось така от передісторія. І, до речі, знаєте, от ми сьогодні буквально з Ярославом Нудиком говорили про те, чи збулися якісь мрії. Так, збулися, тому що мені хотілося, щоб незрячі виступили на сцені театру. Це відбулося. І вони виступили на сценах багатьох театрів України, фактично всіх областей, ну хіба окрім Луганської, так, на сценах багатьох театрів Європи, від Польщі до Швеції, я сьогодні про це згадувала. Далі вони виступають з оркестром. Далі троє з них вже відбулися як, ну, стали переможцями національних телеконкурсів. От, зокрема, в Тернополі буде виступати Оленка Ковтун з Полтави. Це дівчинка незряча, яка перемогла в шоу в конкурсі телевізійному «Україна має талант». Так, вона стала фіналісткою, суперфіналісткою і так далі. От будуть мати тернополяни можливість почути її голос, її виконання.
От. Ну і врешті-решт збулася ще одна мрія, тому що цей концерт змінив, Ярослав про це сьогодні згадував, він змінив не лише тих незрячих, він їх надихнув. Але, знаєте, якщо от початки концерту ми робили, власне, для самих незрячих, ми хотіли їх потішити, дати їм крила, то буквально через 3-5 років ми зрозуміли, що насправді «Відчинилося життя» – це не концерт для незрячих, це концерт для людей, які бачать, які не мають жодних в житті проблем, ну, зі здоров'ям, скажімо так. Тому що якраз 90% чи 95% ефекту від показу цього концерту лягає, падає на отих глядачів, які приходять в зал. Тобто я запрошую тернополян і гостей міста, прийдіть, подивіться, послухайте, забудьте, залиште вдома будь-які стереотипи і будь-яку жалість, тому що жалості там не буде. Буде захоплення, буде драйв, буде експресія, будуть винятково позитивні емоції. Ну і направду люди вийдуть задоволені, люди вийдуть з таким, ну, тривалим післясмаком.
Ми вже в передчутті і хочемо, аби чим швидше це все відбулось. Ви згадали про те, що мали нагоду виступати в багатьох країнах Європи, і там такого досвіду в них немає. Так, є якісь такі одиничні виступи, але такого масштабного дійства не було. Чи були пропозиції саме від європейців до вас, до ваших колег, щось зробити спільно, організувати щось на кшталт того, що відбувається тут в Україні, але за кордоном і з їхніми виконавцями?
Артуре, були, ми це вже зробили. Ну, тобто, наприклад, незрячі шведи, незрячі Анна Федеревська з Варшави, незряча співачка, Юрате Візбарайте з Литви, з Вільнюса, кілька грузин, Стік Хедлунд зі Швеції. Тобто вони всі вже виступали з нашим оркестром. Ми виступали там, і вони з нами виступали в тих країнах, плюс вони приїжджали до України, щоб виступити з оркестром заньківчан. Тому що в своїх країнах вони мають можливість співати, але не в супроводі оркестру, а хіба з мінусом, так?
Угу.
От, ну, наприклад, дуже гарні, це, правда, було перед війною, коли ми в Варшаві виступали в театрі «Рампа». Нам, властиво, директор театру, ну, його просто підкорив цей концерт. Він тепер завжди приїжджає до Львова дивитися на цей концерт. І в нас була ідея, можливо, спробувати з їхнім оркестром. Ну, але, бачите, почалася війна, плюс там деякі зміни в самому театрі «Рампа» Варшавському, тому ми наразі це все відклали. Ну, ось таке, але відверто кажучи, незрячі виконавці з різних країн Європи приїздять до України, щоб виступити в проєкті «Відчинилося життя», бо там вони такої можливості не мають.
Тут це унікально. Пане Ярославе, також знаю, що унікальним і таким хорошим моментом концерту це буде і допомога, і підтримка наших військових, завдяки яким маємо нагоду так цей вечір провести спокійно. Чи можна детальніше про це?
Ви знаєте, зараз будь-яке дійство, театральне, концертне, там, різножанрове дійство, яке зараз відбувається, воно відбувається завдяки нашим Збройним силам України, тому що саме вони своєю мужністю, своєю стійкістю дозволяють нам жити творчим життям, повноцінним творчим життям, підкреслюю. Усі кошти, не частина коштів, не там більша частина, не половина, усі, буквально усі кошти, які будуть зароблені на цих двох концертах у Львові та у Тернополі, будуть відправлені цільово у підрозділ. Я не хочу говорити, розголошувати, тому що це є дуже крутий підрозділ, і він буде відігравати ключову роль у контрнаступі, а також у нашій перемозі з вами над москалями. От, і будуть кошти спрямовані туди. Вже все домовлено, ми вже маємо усі, тобто ми знайомі з людьми, яким ми будемо ці гроші передавати.
Так.
Це не просто так, знаєте, що там
З командирами напряму.
Угу.
не кинули на рахунок і цей. Тобто це дуже серйозний підрозділ. Я запевняю вас, дуже серйозний підрозділ.
Угу.
От, який, на щастя, у нас не один далеко. От, тобто у нас потужний панцир, і туди всі гроші будуть відкладатися і перенаправлятися.
Ми навіть маємо домовленість з Ротарі клубом Львів Леополіс, тобто та сума, яка буде зібрана від продажу квитків з обох концертів, ну, плюс, я думаю, ми поставимо скриньку, ми хочемо ще аукціони провести і у Львові, і в Тернополі під час концертів.
Так.
І зібрати якомога,
Ну, зібрати якомога більше, використати сцену.
Коштів, так.
Так,
якомога більшу суму, і плюс Львів Леополіс, Ротарі клуб докладеться фінансово для того, щоб ми купили саме те, що просять ці хлопці. Ну, ми, вибачте, ми не можемо називати.
Звісно, ми розуміємо.
я думаю, що навіть це нашим захисникам, можливо, хтось дивиться нас.
Але потім ми відзвітуємо.
Я запевняю вас, хлопці, що ну, можливо, це ще більше підійме ваш бойовий дух, якщо ви знаєте ну, такі моменти, що, скажімо, незрячі діти, от, які співпрацюють, з якими ми працюємо і які працюють відповідно з нами, також донатять на вас стільки, що ви навіть собі не уявляєте. Тобто, ну, є, розумієте, можливо, це вам, ну, повторюся, ще більше підійме ваш бойовий дух.
Та, але таємнички ми...
Бо наш дух він підіймає дуже серйозно.
Так, таємнички ми під час концерту, Артуре, відкриємо. Добре?
Так.
Буде в нас, та, будуть...
Звісно, потрібно залишити момент інтриги, того, щоб чим більше тернополян долучилося до хорошої справи і побачили все на свої очі, але не концертом єдиним.
Так.
Підтримуємо дух не лише бойовий, підтримуємо дух тих, хто і в тилу. Зокрема, знаємо, що також ви є ініціатором проєкту і книг для незрячих, і які можуть прочитати і ті, хто бачить, і кіно для незрячих. Можна детальніше про це, власне, доєднуєтеся і експериментуєте, робите це якось по-іншому.
Розумієте?
Це цікаво.
Я в часі великої потужної промови пані Оксани собі думав над чимось таким, ну тому що про все те, про що вона говорила, я знаю. Але я собі подумав таку річ, знаєте, що відчинилося життя. В принципі, я думаю, ми зараз якось так працюємо, поки що це на рівні розмови, так, але у нас дуже великі плани з приводу того, що відчинилося життя, це би мав бути якийсь, знаєте, такий бренд, під шапкою якого робиться дуже багато корисного у плані тому, що ми один одному допомагаємо. Тобто це не тільки концерт, так, це не тільки спів. Скажімо, зараз відкриваються у нас, ну, скажімо, таланти там декламування, таланти акторські відкриваються у нас. Ймовірно, що це буде ще далі і далі. Можливо, що ми навіть виховуємо нову плеяду, розумієте, навіть дикторів аудіокнижок, якщо хочете.
Так, з числа незрячих.
Так, тобто так, я говорю зараз виключно про молоде покоління незрячих людей. Тобто це дуже-дуже великий комплекс робіт і дуже-дуже великий набір знань і набір, ну, я не знаю, як ще сказати, так?
Методик різних.
Отже, ми відкриваємо дуже багато планів, до нас тягнуться люди, ми заохочуємо людей цікавою роботою, новими перспективами і так далі.
Ну, я, якщо можна, конкретизую трошки, Ярослава. Ну, дивіться, якщо ми дійсно працюємо в різних напрямках. По-перше, ми друкуємо книги шрифтом Брайля. І ми стали такими, знаєте, зробили певно, це ще був 2012 рік, 11-й, ми зробили таку, навіть 2009, перепрошую, таку своєрідну книжкову революцію, тому що раніше книги для незрячих, вони друкувалися в чорних обкладинках і всередині такий, знаєте, трошки жовто-сірий папір, коричнюватий папір з шрифтом Брайля. Ми почали принципово друкувати кольорові обкладинки, всередині білий папір, кольорові малюнки, але вони рельєфні, їх можна пальчиками на дотик побачити. Плюс кожна книга має тактильний QR-код з аудіоверсією книжки. І от я пам'ятаю, коли вперше я цю книгу показала в Києві, в Міністерстві освіти, То нас, ну, напевно, цілий рік критикували, можливо, навіть 2 роки. От мене закидували запитаннями, а для чого незрячим кольорова книжка, якщо вони її так не бачать, і так далі, і так далі.
Угу.
Відповідь в мене була дуже проста. Та для того, щоб мама не плакала, правда? Тому що мама, в якої народилася незряча дитина, ну чому її дитина має читати такі страшні книжки?
Угу.
Правда?
Абсолютно.
Чорно-коричневі. Ну, а чому вона не може читати звичайну книжку? От ми таку і робимо.
Зараз так. Дякую, пані Оксана, але я хочу доповнити ваші слова з приводу того, що ще один цікавий аспект.
Угу.
У нас підростає зараз новий спеціаліст з друку нот Брайлем.
Так.
Тобто це дівчинка з Львівщини, Ангелін.
Це ще одна революція буде.
Так.
Ну, в нас є така спеціалістка, тобто вона, на жаль, одна єдина, до якої звертаються з приводу друк нот для незрячих, так, які вони
Угу.
Угу.
також можуть їх читати. І зараз от наша гордість, Ангеліна Неволько з Львівщини поступила цього року, ну, минулого, ну, тобто на цей навчальний рік, на перший курс, на теорію музики у Вище музичне училище імені Людкевича у Львові.
Так. Минулого року. Угу.
І ми готуємо її
Так. Це буде...
до такого її гарного майбутнього, розумієте?
Так, це, до речі, ця дитина, це перша дитина, вона першою в Україні почала навчатися у звичайній школі.
Так.
Тобто звичайній масовій школі, не школі для незрячих, так, а в звичайній школі поруч з 30 зрячими дітьми. Один з наших напрямків – це ота ж інклюзія, про яку я зараз кажу, інклюзія в освіті. Тобто незрячі діти, які вчаться у звичайних школах, це наші діти. Ми для них організовуємо цей процес, тобто ми навчаємо вчителів, ми готуємо для них підручники у форматі Дейзі, ми купуємо їм обладнання, тобто повний спектр і супроводимо цю дитину всі 11 років її навчання у школі. Не так, один раз і забули, так? Ми робимо аудіокниги, причому не просто аудіокниги, а в ролях. Коли от, властиво, з дітьми працює в студії Ярослав Нудик, він з ними займається акторською майстерністю, і ці незрячі діти вчаться з малку, з 5-6 років бути акторами. Тобто, ви розумієте, що незряча дитина, вона ж не може сісти і читати текст очима. Як озвучується книга? Ти читаєш текст?
А чернетки друкувати дуже дорого, відверто, бо це спеціальний папір.
Дорого, і плюс, якщо ти читаєш пальчиком, це студійний мікрофон вловлює ті шуми, вони заважають, їх вичистити потім неможливо.
Так.
Тому, власне, Ярослав напрацював свою методику роботи з незрячою дитиною в студії. Ми вже записали купу книжок в ролях. І ці книги, до речі, і друковані, і аудіо ми робимо не для міста Львова, а для всіх міст України. Ну, тепер ще й для Європи, бо дітей наших там багато, в тому числі для Тернополя. От якщо Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека Має купу наших книжок, які, власне, ми друкуємо і озвучуємо. Ще ми робимо кіно для незрячих. Ми самі рівно 10 років тому опрацювали ту методику із Лесею Бонковською, це актриса театру Марії Заньковецької, народна артистка. Ми з нею почали робити перші мультики, перші фільми. Ну, а тепер вже до цього от років 5 тому доєднався Славко. Ну, ми проводимо дуже багато навчань для музеїв всієї України. От буквально перед війною ми працювали на Тернопіллі, в Збаражі, так? Навчали музеї Тернопільщини, як проводити екскурсії для незрячих людей, як удоступнити музеї для незрячих. Ну, і багато-багато інших речей, про які я вже не буду говорити.
Ну, зробили нещодавно фестивальний фільм.
Та.
На жаль, війна зашкодила трошки, але я гадаю, що це ще в майбутньому, у світлому нашому майбутньому. Вибачте за такий комуністичний термін, <laughs> але нема чого. Відзняли короткометражний фільм, художній фільм про пригоди двох незрячих. Абсолютно така іскрометна, вибачте за слово, комедія.
Так.
От, про двох незрячих, які грають у букмекерській конторі.
Нічого собі, оце сюжет.
Так.
Оце закрутили.
Ну, це круто,
Ну,
<laughs>
так.
це завдяки режисеру фільму. Тобто ми хотіли послати його на фестиваль, але, повторюся, поки що, думаю, що все.
Це Андрій Сніцарчук, він зараз воює на фронті, так, молодий хлопець, 40-річний.
Так, заслужений артист України, так.
Ну, але я думаю, після перемоги ми з тим фільмом поїдемо по різних областях України, тому що, ну, прем'єра відбулася у Львова і просто весь зал підкорила.
Ну, прем'єра відбулася, вже він вже готовий, давно зведений, вмонтований.
Ну, от ми такі речі робимо.
Хочеться, аби побачила вся Україна. Від
Так,
Так.
Донбасу до Львова, до Закарпаття.
так.
Абсолютно всі.
Так, це дуже смішний фільм, відверто вам скажу.
Угу.
Незважаючи на те, що головні герої справді незрячі люди. Справді. Тобто це не
Справді незрячі, це не
Так.
актори, які грали
актори.
Ні.
незрячих, а це справді незрячі люди.
Один хлопець львівський, другий з Мукачева.
Так.
От, багато репетицій було, зйомки фільмів.
Так.
Ну дуже класний фільм вийшов.
Та вже є сценарій другої серії про їхні пригоди у Єгипті.
Ми тоді будемо очікувати.
Так.
У Єгипті ще навіть.
Але так.
Клас.
Ну, бо вони заробили багато грошей.
І ще на... Угу.
Ну, не буду вам розповідати сюжет, так.
Ну, ви так одразу все не розповідаєте всього сюжету, так.
Так.
Славко, так ще й Андрій вже написав сценарій третього про їхні пригоди під час війни на фронті.
А, під час війни,
Це вже
Та, як вони там москалів,
так, як вони незрячі.
трилогія, ціла
та.
Але це все незряче.
трилогія буде.
Тобто це є фільм, такий своєрідний екскурс по життю незрячої людини, розумієте?
Та.
Які казуси з нею можуть трапитися чи могли б трапитися.
Тобто ті виклики, з якими щодня зустрічається незряча людина, ми їх інтерпретуємо комедійно.
Так.
Розумієте, Артур?
Так.
Не треба розказувати, що от такий бідний, він нещасний, той сліпий, йому треба подати руку, допомогти перейти вулицю.
Розумію, так, абсолютно.
Це можна так класно.
Ні, і це треба, так, безперечно, так.
Ми це робимо, але ми це робимо комедійно, людині це заходить, розумієте, вона розуміє, що наше життя не є сумне, а навпаки.
Я, знаєте, один зі слоганів цього фільму, такий вже пізніше він вже викристалізувався згодом, Що така порада, хтось запитався, а що б ви порадили, ну, найбільше зрячим у поводженні з незрячими? Я завжди це вистрілив, кажу, знаєте що, не переводьте незрячого тоді, коли йому не треба цього робити.
Та, на інший бік вулиці.
Так, не треба йому допомагати тоді, коли йому не потрібна допомога.
А коли є в цьому справді потреба? Ви знаєте, з вами ефірний час сьогодні проминув просто непомітно, як на одному подиху. І підсумовуючи те, що ми сьогодні говорили в цій студії, хочу при нагоді знову ж таки звернутися до всіх глядачів, які саме зараз з нами чи на просторі телевізії, чи на просторах соціальних мереж. Приходьте 10 травня саме у драматичний театр імені Тараса Шевченка на таке ціле дійство, яке вас точно вразить, яке вас підкорить і яке вас зарядить хорошим настроєм, позитивом, драйвом, мені здається, не на тиждень, не на місяць, а на багато довший проміжок часу.
А на многії літа.
А на многі літа і допоможе нам так впевнено рухатися до нашої перемоги, адже вона 100% буде. Дякую вам за те, що завітали сьогодні.
Дякую, Артуре.
Дякую вам, дуже приємно було. Дякую.
Дякую. Нагадаю всім телеглядачам, Оксана Потимко, засновниця концертного проєкту «Відчинилося життя», доктор філософії, а також Ярослав Нудик, артист вокальної формації «Піккардійська терція», заслужений артист України, лауреат Шевченківської премії, були у студії телеканалів «Тернопіль 1» та ІНТБ. Дякую вам.
Па-па.
Дякуємо, дякуємо.
Побачимося 10 травня.
Па.
Дякую.
Дякую, па.